Вітаємо вас у свіжому випуску Бібліодайджесту, огляді головних літературних та культурних подій України і світу. Сьогодні говоритимемо про нові видавництва, віднайдені твори, тенденції на книжковому ринку, престижні премії та зміни у світових медіа. Тож починаємо і почнемо ми з нових видавництв. У Кропивницькому заснували видавництво «Кропивництво». Колектив колишньої «Нової газети» після закриття видання через економічні труднощі вирішив продовжити працювати у книжковій сфері. Команда складається з досвідчених журналістів, редакторів, дизайнерів, які вже мають за плечима кілька книжкових видань у співпраці з іншими видавництвами. Співзасновниця Інна Тільонова наголосила, що це екологічний крок після багаторічного досвіду. Тепер їхні книжки виходитимуть під власним брендом. В Україні з'явилося також видавництво «Сіміо». «Сіміо» запозиціонує себе як видавництво прикладної літератури. Співзасновниці, письменниця та підприємниця Олександра Фіткевич і журналістка Наталія Подоба. Вони наголошують, що головна місія книжок – стати практичними порадниками, які допомагають читачам змінювати своє життя. За їхніми словами, книга – це діалог між автором і читачем, що має вести до реальних кроків. Роман Олеся Ульяненка «Хрест на Сатурні» побачив світ уперше як окреме видання. Це ще один важливий крок у збереженні спадщини наймолодшого лауреата Малої Шевченківської премії. Текст знайшли в архівах завдяки режисеру Мирославу Слабошинському. Спочатку твір задумувався як сценарій до фільму і був присвячений режисеру Андрію Дончику. Для публікації отримали згоду сестри письменника Валентини Лісовської, яка нині мешкає у США. Вона написала післямову до книжки, а відомий літературознавець Фелікс Флейбук підготував передмову. Книжковий бізнес зростає попри виклики. Аналітик Українського інституту книги Юрій Марченко підрахував, за перше півріччя 2025 року сукупні доходи 34 українських видавництв і книгорозповсюджувачів зросли майже на 40% до 2,5 мільярдів гривень. Це свідчить про відновлення інтересу до читання та готовність українців інвестувати в книжки попри кризові часи. Особливо активно розвивається видавництво, що поєднує і друковані, і цифрові формати.
Одна з найстаріших інформагенцій світу оголосила, що з 1 вересня 2025 року більше не публікуватиме щотижневі огляди книжок. У листі головного редактора AP наголошено: аудиторія рецензенцій занадто вузька, щоб витрачати на них ресурси. Водночас агенція не відмовляється від висвітлення книжок, взагалі книжкової тематики загалом, просто акцент буде робитись на новинних матеріалах. Для літературного світу це сигнал, наскільки змінюються споживацькі звички глобальної аудиторії. Премія «Книжковий блогер. Короткий список». Фестиваль «Книжкова країна» продовжує відзначати літературні досягнення. Цьогоріч організатори поділилися відзнаками на українську та перекладну літературу. До шортлиста осінньої премії увійшли «Зайчик» Мони Авад, видавництва «Жорж», «Наречена» Алі Гейзелвуд, «Віват», «Дім на краю світу» Майкла Канінгема, «Лабораторія». І перейдемо до аудіопремій. Аудіопремія «Слушно» 62 номінанти. У 2025 році в короткий список саме увійшло 62 подкасти у 12 номінаціях, серед яких претенденти як незалежні автори, так і відомі проєкти. Журі оцінюватиме, наскільки якість буде краща, а слухачі зможуть підтримати своїх фаворитів голосуванням. І ця премія, вона є важливою для розвитку українського аудіоконтенту. Медійні організації звернулися до Міністерства культури. Українські журналісти закликають Міністерство культури розмежувати стратегічні комунікації та інформаційну політику. У зверненні йдеться про необхідність зберегти незалежність журналістики, щоб держава була партнером, а не просто цензором. Це питання напряму стосується літературного середовища, адже свобода слова і культурний розвиток взаємопов'язані. Ось такими були головні події літературного світу цього тижня: нові видавництва, зростання українського книжкового ринку, віднайдені тексти класиків і престижні премії свідчать, попри труднощі, літературне життя в Україні триває і триватиме. Слідкуйте за наступними випусками Бібліодайджесту, аби завжди бути в курсі книжкових новин. До нових зустрічей! Бувайте!